Робимо зовнішні утеплені укоси, вам показую зараз. Дивіться, значить, формуємо, все вирізаємо насухо, зовнішні куточки обов'язково. По всіх зовнішніх кутах, де це можливо поставити, ставимо профіль примикання привіконний. Я ставлю завжди з резиночкою, от такою. Вони бувають без резинки. І обов'язково шість міліметрів. Також бувають дев'ять міліметрів. Тут ми ще формуємо, додатково вирізаємо сітку, склосітку. І спереду так же само вставляємо ще склосітку. Так виглядає в нас. З боків також склосітка до, сам, до самісіньких країв, так як е, на куточках у нас тут сімдесят міліметрів, буває ще сто. Ну тут сімдесят, тому до, до краю обов'язково сюди, е, щоб склосітка була. І косинка сюди. Все.